Всіх вітаю! У нас сьогодні знову дощ і прохолодно. Тож сідайте зручніше, зараз буде огляд товарів з АТБ, непродовольча група. Вже завезли новинки, тому давайте подивимось. Набір двостороннього скотчу коштує майже 50 гривень. Він білого кольору. Набір для тварин, повідець та ошийник помаранчевого кольору, майже 80 гривень. Є ще в зеленому кольорі, дуже яскраві. Зарядний пристрій, два порти USB в білому кольорі. Ціна на нього майже 100 гривень. Портативна плита з п'єцопідпалом. Ось так вона виглядає. Ціна майже 250 гривень. Двійник без заземлення. Неомакс в білому кольорі. Майже 60 гривень. Рідке добрива урожай, полив для живлення городних, садових та інших культур. Майже 10 гривень за одну штуку. Серветка автомобільна в тубусі в блакитному кольорі, майже 55 гривень. Є ще в жовтому кольорі. Стрічка для фітнесу в тубусі. Ціна 99,90. Теж майже 100 гривень. В різних кольорах. Пакети зіппер. Зручне зберігання. 5 штук на 1 літр і 5 штук на 3 літри. Ціна 42 гривні.
Вимірювач артеріального тиску з великим екраном. Автоматичний. 850 гривень. Цей тонометр коштує. Капсули для обличчя 5 штук для всіх типів шкіри. Ціна 40 гривень. Фарба для волосся Флорекс 36 гривень. Крем-фарба в асортименті. Набір декоративних наліпок для кахлю. 6 наліпок 148 на 148. Ось так виглядають. Ціна майже 30 гривень. Серветки з целюлози, мегапачка 10 штук від «Своя лінія». 75 гривень. Завезли їх дуже багато. Антимошка – засіб для видалення комах. Майже 70 гривень ціна. Велика, велика упаковочка. Теж дуже багато завезли. Кастрюля з нержавіючої сталі на 2,8 літри зі скляною кришкою. Ціна майже 450 гривень. Кастрюля меншого об'єму 1,8 літри, теж зі скляною кришкою із нержавіючої сталі, за ціною 350. Набір обробних дошок, 2 дошки плюс ніж. А в різних кольорах йдуть.
Малюнки теж різні можуть бути. Ціна майже 120 гривень. Ніж у захисному чохлі. Доволі таки симпатичні. Кришка для мікрохвильової печі. Виробник Україна. Ціна майже 40 гривень. Сковорода велика. Діаметр 28 сантиметрів. Сковорода алюмінієва вок. Діставати не буду. Вона за ціною 470 гривень. Підставка під гаряче, двостороння, 41 на 29 сантиметрів. Ціна майже 24 гривні. Пляшка дитяча з малюнком. В асортименті в різних кольорах та малюнках та з різними малюнками. Ціна на пляшку 129 гривень, об'єм 500 мл. Чайник емальований, невеликий, з малюнком. Він підходить для індукційних плит. Ціна чайника 229, об'єм 1 літр. Сушарка плюс таця. Ось така у вигляді сот. Ціна майже 150 гривень. В різних кольорах. Чашки з малюнками. Є з різними малюнками. Квіти та квіти. <laughs> Ну, різні квіти. Чашка на 320 мл 75 гривень.
Блюдо Люмінарк 26 см 239 гривень. Діставати його не буду, бо незручно. Думаю, всі бачили вже таке. Салатник теж від Люмінарк. Діаметр 16 см. Салатник зельє. Ціна салатника 55 гривень. Набір контейнерів 3 штуки. Ціна 150 гривень. Контейнери з кришками. Кришки блакитні та ще там іншого кольору зелені. Каструля велика 7 літрів 149 гривень. З малюнком в стилі Прованс. Салатник пластиковий 5,2 літра, майже 80 гривень. Форма для льоду з кришкою. Зараз перевірю ціну. 50 гривень коштує ось така форма для льоду. На цей посуд ціну я не знайшла, тому якщо вас це зацікавило, то треба звертатись до продавця. Зараз на подушку 50 на 70, комфорт, діє знижка. Ціна зі знижкою майже 220 гривень. Також в продажу дитячі іграшки. Доволі гарний асортимент. Може, він і не такий великий, як в дитячих магазинах, але все ж таки в АТБ є цікаві товари для дітей. Всі показувати я не буду, але деякі покажу.
Пазли плюс міні-ігра. 2 в одному 69,90. Майже 70 гривень. Ось така. Іграшка антистрес з дракончиком. Ціна на таку іграшку майже 40 гривень. Іграшка дитяча, маленька крамничка 60 гривень. В асортименті це спа-салон. Трансбот Зоо. Теж в асортименті є. Ціна 120 гривень. Доволі така висока. Набір гелєвих ручок для тату з трафаретом 8 кольорів в наборі. Ціна 70 гривень. Фігурка Moji Pops 35 гривень. Дуже маленька. Ще знайшла ось таку іграшку. Хоча є і інші тваринки, м'які іграшки в асортименті. І панда з зеленими очима. Доволі мила. Коштує 200 гривень майже. Але вона така маленька, невеличка. Та ще є іграшки інших видів. І іграшки і для дівчат, і для хлопців. Ще знайшла ось таку м'яку іграшку дівчинку з бантиками в жовтому кольорі. На дотик така м'яка. Так, 140 гривень вона коштує.
На деякі товари діють гарні знижки. Є і невеликі знижки, а на деякі навіть 50%. Але це більш к іншому товару відноситься. Ось на ці товари знижки немає. Пенал рожевий. Пенал книжка. Є ще з драконом та фламінго. 130 гривень. В асортименті ще є пенали інших моделей. Ціну треба перевіряти або шукати. Мильні бульбашки в асортименті за 20 гривень, зараз зі знижкою. Ще з'явилося ось таке морозиво з вентилятором. Дитяча іграшка в асортименті, ціна 40 гривень. На товари для відпочинку діють знижки, як я казала, майже 40 і вище відсотків. Тож, якщо вам потрібно, приходьте та обирайте. Знижки діють також на взуття чоловіче та жіноче. Є кросовки, є шльопанці та капці. Ціна помірна. Металева таця. Дуже красива, з красивим малюнком. Ціна майже 80 гривень. Є ще таці з іншими малюнками. Дякую всім за перегляд, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім миру та добра!